Що, зайчики, хочу з вами трошки поговорити. Добрий ранок сказати. Вчора у нас е, вечір пройшов в травмпункті, так як я мама хлопчика, да? Непосидючого. Коротше, Саньок стрибав, стрибав на батуті, упав і вдарив ручку. Чи він її вдарив, чи він її вибив з ліктьового суглоба, я не знала, так як ми раніше він уже її вибивав. Е, то нас лікар попереджав, що це може повторитись. Е, ре- В рік нам її вставляли в, на Сімашко, хто знає Біла Церква, на Сімашко в травмпункті. За дві хвилини нас прийняли, слава Богу. Е, Вчора ми поїхали, сказали, що вони не мають вже літе- ліцензії дітей приймати. І тим більше, що не було того лікаря, який би міг нам допомогти. Поїхали в дитячу. В дитячій лікарні, що я вам скажу? Приїхали ми в дитячу, мені каже медсестра. Е, Ну, нікого не було там в приймальному, в хірургічному. Е, Лікар, лікар каже, в реанімації, чекайте. І тут приходить лікар з реанімації прямо з вулиці із пакетом А Т Б в джинсах і у футболці. Ну, то таке, людина їсти захотіла, я ж нічого взагалі, типа, знаєте. <laughs> Зробили, він там глянув так не сильно, піднімай руку до нього. Ну, дитині три роки, ну, в нього все болить, він не може сказати тобі, де в нього що болить. Ну, коротше, зробили нам рентген, е, знімка нам, естественно, я не знаю, зараз дають знімки чи не дають, ну, не, я його не бачила, і нам на руки теж не дали нічого, він там щось подивився, каже, у вас нічого немає. Е, мажте мазю, яка у вас вдома мазь? Я кажу, траумель. Ну, траумелем мажте і каже, пов'язочку зробіть в нього отут, от, отак от. Ну, я не знаю, мене Саньок цілу ніч спав дуже погано, скаржився, що в нього ручка все ж таки болить. Ну, він нею рухає, вона не напухша, вона не синя, вона нічого, просто в нього болить отут от поверхня ручки. Хочу сказати, що ще не то. Приїхали люди з Сквири з дитиною шість років, в цей же теж момент з нами, теж на батуті, і ножку вона підвернула, у дитини була явно розпухша внизу нога. Лікар також відправив їх зразу на рентген, зробили рентген, і він їм таки до неї підходить в коридорі, до цієї дівчинки: я у вас нічого не бачу, каже, вставай і йди. Вставай, каже, йди до мене. Вона каже, я не можу, ну дитина чи налякана, чи в неї такий страх стати на ногу. Каже, мене болить, я не можу. Ну тоді накладай їм гіпс. Розвернувся і пішов тупо просто в відділення. Ця дитина ще вплач. Коротше, я вам кажу, ці, ніякого не дав назначення, ці дідушка з бабушкою за дитину. Та й поїхали розгублені назад. Отака медицина.